Тебе прямо говорят, что у тебя дух живет в тебе, ни боязни, ни страха, любви.
На початку планувалося це відео зробити взагалі без слів, і хвилин п'ять мали бути тільки субтитри. Чому я кажу субтитри? Здається, треба говорити титри. Не знаю, коротше. <laughs> Суть в чому? Що я зробила вже відео повноцінне, мала його вигружати, але я робила його в новому додатку. І воно мені каже, якщо ти хочеш зберегти відео, то будь добра, заплати. По-новому ж робити титри дуже довго, тому я записую голос. Я вам скажу, що в цей період я весь час відчувала себе начебто відділеною, але не залишеною. Це була остання молодіжна тусовка, на котрій я була в Празі, на котрій ми з бендом грали. Я вам скажу, що ці всі люди стали великою цінністю в моєму житті. Ми стільки всього пройшли разом. Я вам скажу, що це був найліпший досвід дружби, який в мене тільки був. Такого мечу в мене не було до цього ні з ким. Звісно, я не кажу, що прям з усіма цими людьми у мене був меч. У мене було коло самих близьких друзів, з якими я підтримую зв'язок. І от з ними був супер меч, супер класно було. Розповім вам, що взагалі відбувається на екрані. Значить, це конкурс, в якому треба було почути якусь складну пісню і потім її повторити. І хто ліпше за всіх це зробить, той проходить далі. А хто гірше, звісно, по е, глядацькому суддівству <laughs> вибуває. Дуже круто було знаходитись в оточенні дуже творчих, креативних і вірних справі людей. Ми стільки проєктів організували, стільки заходів, і я знаю, що кожна ця справа не була зроблена марно. Навіть ті проєкти, котрі ми заготовили, але ще не реалізували, я знаю, вони принесуть хороші плоди в майбутньому. І дякую за можливість бути частиною чогось більшого. Тут я роблю кастом, який я хотіла, щоб став типу як емблемою, you know, для нашого бенду. Там написано Awake таким дивним ем, шрифтом. А тут я роблю другий варіант цього ескізу, цього шрифту, цього... Що це було? Емблеми.
А тут я зайшла в Зару, побачила таку класну кофточку в класному стилі, але, не дивлячись на те, що вона мені дуже сподобалась, як завжди, на мені якось не так сидять речі, бачите? Вони підстрибують ці плечики і, типу, галімо на мені сидять. Бо я ще та машина.
Сегодня какое у нас число? восьмое ноль второе две тысячи двадцать пятого. Бабиченко Денис Сергеевич, две тысячи первого года рождения, придумал новое универсальное слово, как сказать спасибо одновременно на трех языках. Итак, оно звучит как Thank you. Thank you, окей? Что, что значит danke? Дякую, дякую, даже на четырех. И, и как thank you в начале... В, в конце. Thank you, то есть как thank you, то есть и английский у нас имеется. Вот такой вот, да. А нам сюда, собственно.
Коротше, не вийшло у мене сьогодні закрити візу. У мене є план збирання речей. Я хочу розділити те, що я беру додому, те, що я залишаю тут до приїзду через два-три тижні, і те, що я віддаю. Це було моє останнє тренування, котре я проводила для своїх любимих учениць. А тут я залишилась у друзів на ночівлю, і ми дивилися, до речі, фільм, називається «Мадам Паутина». Я взагалі не любитель там Marvel, D C, але цей фільм мені зайшов.
Я думала, что и вкус будет рыбы какой-то.
Нет, оно получается.
Кому-то
А ты снимаешь?
<laughs> Не-не, это, это, короче, не для меня.
З тим, що більше сильніший від нас, але не треба боятися, тому що немає нічого більшого і сильнішого від того, хто керує всім заради нашого блага.
Не знаю, ти мені дуже, типу, на медсестру похожа. Я прям реально цей...
Мені де, деякі кажуть, типу, а я думала, ти на медика.
Да?
Чого я? І щоб ви розуміли, я бачу кров, і я все, я падаю в обморок.
Мені всі кажуть, що я змахую на якусь учительницю чи на педагога. Типа, мені всі...
Дорогу педагогу.
Мені кажуть, або я медик, або я вчитель. Типу, реально, це.
Ну, медик це якби близько.
Ну, типа, да, я ветеринар, я рахуюсь як медик, типу, по факту вгадуюсь.
Да.
Але, типа, друге, що мені саме часто дають, це вчитель.
Ну да.
Типа, ти така кажеш, добре, іскорня, типа, тобі оце тільки з дітьми общатися.
З дітьми, да.
У мене є здогадка чого.
О, хочете пісню?
Да.
Коротше, я її написала прямо перед війною. Давай не будемо гаяти часу. Вони мають ознаку одну. Пильнуй, пильнуй, за собою пильнуй.
Бережи своє серце. Залишилось віддихнути трошки перед поїздочкою. І зарядити телефон дуже потрібно. Ой, що ти за булочка? Що ти така за булочка?
Анталія. Анталія? Домінік, як лідер, давай. Давай, ти.
Хорошо.
Я на чешском, да?
Давай, давай.
Може, děkujem za dnešní den, děkujem za to, že ty jsi nás
Prosím, zda máte všechny své osobní věci a zavazadla, aby jsme předešli případným ztrátám. Na závěr mi dovolte poděkovat celé dnešní
План на сьогодні такий. Маю витиснути прописку свою, потім зробити копії всіх документів, зробити фотку на... для візи і поїхати податися, собственно, на візу. Я взагалі перестала якось переживати, це мене так радує, тому що зазвичай я прям супер парюся за все. А тут я просто роблю те, що маю, і все. Типу, немає якихось переживань. Ой, а що, якщо я то, а якщо ось так. Sorry за мій суржик. Я сьогодні вдягнула кросовки і іду скольжу просто. Я прокинулась о сьомій, о восьмій тридцять я вже мала б бути е, там, в сільраді, і брати цю приписку. Але потім мені треба буде після цього піти фоткатись, і мені треба було накраситись. А всю косметику я залишила в Празі. Залишилась косметика мами і сестри. А сестра, вона використовує більш темний відтінок. І я ним накрасилась, я наче якась, я не знаю, лице якесь смухле вийшло. Наче я якась, не знаю, захворівша чи що. А, коротше, як якась маска. От, і я взяла інший тонік, він трошки світліший. Потім мені мама показала свою тоналку, вона якраз от на мені. А, і я взяла, типу, припудрилась. А та пудра <laughs> зробила знову той відтінок, від якого я тікала.
Так, я подалась на візу. Трошки переживала, що мені не вдасться швидко податись, тому що, тому що я звикла, що в Чехії, наприклад, дуже багато це часу займає, особливо якщо це жива черга, то я вже очікувала, що тут буде те саме, але ні, на здивування моє, хоч зараз сезон для шоу-балетів, все рівно дуже мало людей було в візовому центрі. Я така думаю, ого, ну, дуже пощастило, тому що я прийшла за двадцять хвилин до обідньої перерви, я вже думала, все, прийдеться чекати десь, ну, півтори години точно. Ой, але я швидко подалась, це було дуже легко. Я принесла всі документи, котрі потрібні були. Єдине, що я забула копію ай ді-паспорта е, українського. Але це було не проблема, вони мені зробили там на місці. Я одразу сплатила там, типу, консульський взнос і ем, за саму візу. А це ми спонтанно поїхали з друзями в церкву у Вишневе. Це був такий класний час. Ой, у мене качество з'їлось.
Моя.
Сільпочек!
Вріжеться в термінал, поняв?
Немає такого, як ти, немає.